Так, всім вітання. Зверніть увагу. Білка чорна. Парк багатоповерхівки. Не так, як в Монтоні, бо це не Монтон. <clears throat> Це компанія, офіс компанії C M H C. Хто знає, що таке C M H C, хто брав mortgage, якщо ви робите down payment менше, ніж двадцять відсотків, тобто початковий внесок менше ніж двадцять відсотків, то кредитний ризик з цього mortgage, з цієї іпотеки страхується компанія. І ви там ще додатково платите якусь там невеличку, ну, суму за страхування. Так, це парк. Якийсь буль, бультер'єр, бульвальєр, <laughs> не знаю, на карті якось так називається. Парчок невеличкий. Ми знаходимося з вами в місті Оттава. Я переїхав і е, я такий невеличкий анонс зроблю. Я був вже вчора в центрі, там знімав, ну, такі гарні картинки, там, ну, Оттава. Parliament Hall. І, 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 так, зараз ми з вами сядемо на лавочку. Так, осінь у нас тут так само гарна, все добре. Значить, я зняв відео таке, ну, як мені здавалось би, цікаве. От, але, <laughs> як завжди, вийшло довго, вийшло тридцять хвилин. Тому це анонс. Я анонсую, роблю такий анонсик, що буде дві частини, напевно, щоб ви його подивились там за п'ятнадцять хвилин кожну серію. Там трошки, може, я прогулявся, трошки я робив паузи, коли е, збирався з думками, але картинка в цілому там гарна. Там Ottawa River, там центр, ну, можна дивитись. От. Тут я зараз вийшов трошки перейтись і, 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 виходить, зняти вам цей вступ. Да? Офіційно я вже в Оттаві, вже я зареєстрований тут, маю O H I P, як вони кажуть, O H I P, OHIP, OHIP. Е, ну, машина там номера, всі діла. От, так що вже на рибалці були <laughs> і два рази. От, погодка в нас супер. Що мені, що мені сподобалось, все ж таки, якщо велике місто і, ну, район більш-менш нормальний, район називається Ваньєр. До цього, до Canada Service, до центра, от буквально туди, там, де сам центр-центр. Мені шість кілометрів машиною, там їхати там десь дванадцять хвилин. Ну, враховуючи світлофори, значить, пробок нема, скажімо так, відносно Можна їздити, що вдень, що зранку, що ввечері. Ввечері в центрі там так плотно машини стоять. Але всі їдуть. Потім, що мені кинулось в очі, народ користується громадським транспортом аж на ура. Багато чорних, але я бачу, що вони, напевно, це друге покоління, яке виросло тут. І манери в них дуже хороші, я би сказав, що, ну, буває, що таке видно, що там, знаєте, як нові, там вони там скачуть, як ці, як дикуни. Ну, якщо приїхали там, напевно, з Нігерії або ще звідкись, тут вже бачу, що вони зважені, тихі, спокійні, ходять собі по своїх справах, вічливі, кажуть мерсі, там в разі чого, там ще щось. Ну, ну, мені подобається. Тобто, е, я не кажу, що за ними майбутнє, але я якби, ну, вражений тим, що ну, вони так поводяться, якби, як, ну, я розумію, що може це не, не, не делікатно, не коректно, але поводяться відносно м- спокійно і культурно. Тобто нема взагалі ніяких е, до них, ну, питань, тому що там в Монтоні я бачив де, деякі моменти, там і кричали, і скакали, там, ну це, що прибу, прибулі в Нордію там колись, знаєте, то вони там трошки так активнічали. От. Жінки користуються парфумами, я такий обана, нічого собі. І переважно це чорні дівчата, там чорні жінки, ну чорні. Буває, проходить і так добре заливається цими парфумами, що ну, чути аж, чути, що <laughs> ними користуються. І в магазинах є, і Shoppers Drug Mart, і там інші магазини, бачу, що купляють, там стоять, нюхають, вибирають, тобто так, як в нас в Брокарді. Колись, не знаю там зараз як, знаю, що там все дорого і ніхто зараз не купує. От. Так що такі справи, це таке вам шортс невеличкий з парку тут з Оттави. Е, ну, що сказати, в цілому нормально. Е, місто велике, надіюсь, що, е, ну, надіюсь, що воно буде варте того, цей переїзд, бо все ж таки там трошки матеріальні затрати, але так, я скажу, не, ну, не є прям дуже сильно великі затрати, але так. Щось довелось заплатити, про це вже як я їхав, скільки за що я платив, і як я виїжджав, вже будете дивитись в цьому, в відео, яке я викладу скоро. Це я вам зараз, ви якби не втрачали зі мною зв'язок, я знову в ефірі. Все добре, все чітко, бачите, вгодований, як кажуть, там хтось там писав, ти такий вгодований, бе-бе-бе. От, так що все нормально, трава зелена.
Архітектура отака цікава, бачите, ну, от, отаке місто от мені подобається. Ну, кажу, в Монтоні, напевно, оце, от, оце три сестри, оце, напевно, єдині такі будівлі, що там були збудовані. А тут от таке, ну, більшість таких будинків нові, але, як мені що не дуже подобається, вони розташовані хаотично, немає якихось там спальних районів, забудови, планування міста. Їдеш, вони всюди натикані, то де нам примудрився купити ділянку, там і будує. Ну окей, це таке. Бачите, вони, ну, проекти всі різні, що там з балконами на дворі, тут так само, але вони їх зашивають. Ну, окей. <clears throat> Так, що у нас тут таке є? <clears throat> Мені <clears throat> дуже подобається то, що недалеко від будинку, а, це така крутілка, да, що можна крутитись тут. Що недалеко від будинку є така плаза, на якій є <clears throat> магазин Independent, це е, копія, ну, наш, е, в нас він працює під маркою Superstore, Atlantic Superstore. От. І, в принципі, є всі магазини, купа всяких ларьків, бізнесів, сервісів. І вони всі поряд, не треба нікуди і там їздити, бігати, треба якісь продукти. Можна вийти купити сумочку, як колись там на Дарниці виходив Форо або в Сільпо, так само і тут. Ну, хоча і, і там в Ріверв'ю, де я жив останні два роки, то так само там е, магазин Giant Tiger. Там, в принципі, теж можна було вийти через дорогу, перейшов в тапочках, там в шльопках, і ти вже в магазині. В принципі, все під, під боком е, і, ну, handy, зручно, нормально. Побут влаштований, в принципі, непогано. Будемо дивитись, як буде далі що складатись. Мене цікавить найбільше це професійна кар'єра і професійне зростання. Все решта стандарт відносно однаковий по всій Канаді, напевно, за виключенням, напевно, якихось там північних районів. Отак, все нормально. Ну от вам показую Ваньєр. Оце от вниз, ця вулиця називається Сен-Лоран. Вона йде вниз. І там от далі вже видно пік. Е, ну це Parliament Hall. Оце туди воно йде. Можна за п'ятдесят хвилин дойти пішки в центр. Ну, в центр пішки. Нормально. Отакі справи, отакий мій район. Вам всім вітання. Все буде добре. Всім па-па.